Так, всім привіт! В сьогоднішньому відео хотіли показати, як у нас проходить процес копчення. Е, сьогодні у нас неділя. Сьогодні у нас буде м'ясо, ребра і підчеревина. Ну, як ми завжди робимо. Ось уже м'ясо приніс, зараз його вивішую. І потім е, перенесу ребра та підчеревину і також повісимо. І будемо починати. Так, для початку м'яса. Так, починаємо. Беремо м'ясо. Раз, два. Так, м'ясо повісили. Тепер під'єднуємо маленький е, вентилятор для просушки. Тут, спец... Тут спеціальний для нього є. Так, заглушку знімаємо. Раз. І в розетку. І також е, відкриваємо димохід. Ось так. Все, вмикаємо коптильню в розетку. Все. Виставляємо шістдесят п'ять градусів і вмикаємо термощуп. Так, вмикаємо на коптильні просушку. Все, маленький вентилятор запрацював. Так, все, процес пішов. Як просохне, тоді будемо пускати дим. Так, ну що, процес просушки підходить у нас до кінця. Е, треба змішати щепу. У нас тут п'ять видів. Е, зараз покажу, які. На е, ту кількість е, продукта, яка в нас в коптильні, я змішую десь так, приблизно дві жмені яблуневої щепи. Є. Щепу замовляв в інтернеті. Так. Букова чотири жмені. Приблизно все. Ніяких точних грамовок немає.
Є. Так, далі. Е, вільхова щепа також чотири. Так, є. Е, щепа черешні. Дві. Раз. Два. Так, і остання щепа у нас це дубова. Так, чотири жмені. Три. Чотири. Так, є. Це на місце. Складаємо. Так, все, і тепер змішуємо. Якщо нам не вистачить цього, то ми потім досипемо ще в процесі копчення. Так, перемішав і ось покажу ближче, яка фракція щепи. Ось така щепа, це вже перемішана. Всі п'ять видів тут.
Показую, дивись, м'ясо просохло. Підчеревина теж просохла. Все, пускаємо дим. Засипаємо щепу, пускаємо дим. Вимикаю просушку. Забираю пропелер, вентилятор. Де ти дів? Ставлю глушку. Ставлю глушку, сиплю щепу. Три влаза. Так. Открываем кран. Ставим насос.
Нагнітач.
Нагнетач. Так. Включаем. Чуть-чуть надо прикрутить, да?
Да, все отак добре.
Це ти крутив його?
Не.
Так, а де? Де цей?
Так. О, пустили димок. Хорошо, пішов уже нормально. Все, там переставить. А, не це сет надо ж нажати, а я, а я щось не те нажав. Ставлю вісімдесят п'ять, правильно?
Да. Все.
Що ще так, димарь там все?
Так, ну що, процес подачі диму у нас закінчився. Е, нагнітач повітря е, витягнули. Тепер зараз хай хвилинку постоїть. Все, весь дим повністю вийде і будемо вмикати вже варку. Е, температуру в коптині не міняємо. Та я думаю, вже все, вже нормально, можна включати. Витягую так. Закриваємо димохід. Все, тут у нас заглушка закрита. Тепер закриваємо коптильню. Тут виставляємо водичку. О. Десь отак, десь дві-три краплі в секунду. І сюди. Так, ну що, процес у нас вже закінчився. Коптильню вимкнули, зараз відкриємо, подивимося, що у нас вийшло. Ось таке м'яско. Ось така підчеревина. О, все дуже гарно виглядає. Хто бажає замовити нашу продукцію, посилання на групу Viber є в описі профілю, також там є номер телефону. Все, а так, всім дякую за перегляд, до побачення.